Доброго дня! Сьогодні ми з вами пишемо діагностичну роботу за темою дієслово. І так, давайте спочатку пригадаємо, що це за частина мови. Це та частина мови, яка означає дію предмета, відповідає на питання, що робити, що зробити. У реченні дієслово пов'язане з іменником і майже завжди воно є присудком. Також ми з вами вивчали, що дієслова змінюються за часами, вони бувають минулого, теперішнього та майбутнього часу. І за числами вони бувають в однині і множині. І коли дієслово стоїть у минулому часу, то можна зрозуміти, якого воно роду. І так, відкриваємо зошити, пишемо вісімнадцяте березня, діагностична робота, в дужках тест, і можете зразу поставити так, як я вам на слайдику поставила цифру. Це будуть ваші відповіді на питання тесту. А ось це перед вами зразок, як буде виглядати ваша контрольна робота. Ви пишете цифру і потім будете вибирати букву, яку вважаєте за потрібним. Ставте на паузу і пишіть. І так, перше завдання. Треба вибрати правильну букву, яка говорить про те, що називає дієслово. Почитайте чи ознаку, чи назву предмета, чи може дію. Ставите біля цифри один потрібну букву і перегортаєте слайд. А зараз на паузу, читайте уважно, вибирайте потрібну букву. Друге завдання, у якому рядку записані тільки дієслова. Тобто ті слова, які позначають дію, не предмет, не його ознаку, а саме дію. Читайте уважно, вибирайте потрібну букву і біля цифри два ставите цю букву, пишете її. Ставимо відео на паузу, читаємо уважно, відшукуємо дієслова і відповідаємо на питання. Наступне третє завдання. Треба вибрати ті дієслова, які стоять в минулому часі, тобто в тому часі, коли дія вже пройшла на той момент, коли ми з вами зараз говоримо, тобто вже виконали цю дію. Уважно перечитайте дієслова. Біля цифри три поставте потрібну букву.
Рухаємося далі. Четверте завдання. Нам треба вибрати той рядок, в якому всі дієслова записані без помилок. Почитайте уважно. Виберіть той рядок, де помилок немає. Ставимо відео на паузу, читаємо і вибираємо. Потім біля цифри чотири ставимо потрібну букву. Далі п'яте завдання. В п'ятому завданні треба підібрати синоніми до дієслова лінуватися. Читайте уважно. Ви знаєте, що таке лінуватися. І от треба біля цифри п'ять поставити букву, яка позначає той рядок, де всі синоніми, не форми слова з різним закінченням, а саме синоніми. Слова, які пишуться по-різному, але позначають одне й те ж. Будь ласка, відео на паузу і виконуємо завдання. Наступне шосте завдання. Треба знайти рядок, в якому записані всі дієслова антоніми. Уважно, дієслова. Антоніми – це слова протилежні за значенням. Читаємо уважно. Ще раз звертаю вашу увагу на те, що потрібно знайти дієслова. Ставимо на паузу, потім біля цифри шість пишемо потрібну букву. Так, наступне завдання. Нам треба відшукати той рядок, в якому стоїть правильне питання до слів співчувати, допомагати, усміхатися. Відшукуйте. Біля цифри сім ставите потрібну букву і будемо переходити до наступного завдання. Відео на паузу ставимо. Так, рухаємося далі. Наступне восьме завдання. Треба порахувати дієслова у реченні. Весною розквітли синьоокі проліски, проклюнулись нарциси, замайоріли тюльпани. Шукайте ті слова, які позначають дію, рахуйте, скільки їх, і вибирайте потрібну букву. Відео ставимо на паузу і виконуємо завдання.
Рухаємося далі. У нас є дев'яте завдання. Треба вибрати слово, яке закінчило б речення гріє, світить, сходить. І шукаємо те слово, яке підходить до цих дієслів. Відео ставте на паузу, почитайте уважно і біля цифри дев'ять виберіть, яку букву ви поставите. Так, десяте завдання. Нам треба зараз вибрати той рядок, у якому речення має дієслово в переносному значенні. Листя падає, сонце світить, земля дихає, шепоче вітер. Можливо, дві відповіді буде, можливо, три. Ну, тобто дієслово у переносному значенні. Нагадаю, що це значення, яке переноситься на якийсь інший предмет. Те, чого насправді не буває. Ставимо відео на паузу і виконуємо це завдання. Потім біля букви десять, біля цифри, пробачте, десять ставимо потрібну букву. Ну що ж, сподіваюсь, вам було не дуже важко. Ви молодці. З вами була Лідія Володимирівна. До нових зустрічей!